Добрий день! Раді вітати українську суботню школу в місті Каїр. Передаємо вітання з історичного музею села Княгининок. Мене звати Андрій Бондарук, я є майстер народних іграшок і працівник музею. У дві тисячі двадцять першому році на всеукраїнському рівні святкувалася сто п'ятдесята річниця з дня народження нашої великої поетеси Лесі Українки. І саме до цієї дати ми створили в нашому музеї експозицію «Іграшки Лесиного краю». За підтримки Українського культурного фонду ми відтворили сто видів народних іграшок, які були характерні для Волині того часу, коли тут проходило дитинство, юність Лесі Українки. Ви маєте можливість себе побачити частину тих іграшок, а ось як ними бавитися, я зараз розповім. Найперше хочу показати іграшки, які пов'язані із дитинством Лесі Українки. Перша з цих іграшок – це є іграшковий рублик. На нього ще кажуть Лесин рублик. Ця іграшка відтворена в натуральну величину з тієї іграшки, яка знаходиться в будинку, де народилася Леся Українка. Зараз там знаходиться один із музеїв Великої поетеси, і там в сімдесятих роках на горищі знайшли маленьку дитячу іграшку. І вчені так подивилися і вирішили, що приблизно по часові ця іграшка відповідає тим рокам, коли тут жила родина Косач. Інша іграшка пов'язана із Лесею Українкою – це є грабельки. Всі ми бачили фотографію, там де маленька Леся стоїть із грабельками. Подібні грабельки є в нашій колекції. Ще одна іграшка, яка була в родині Косачів, це є візочок. Коли ми працювали над відтворенням іграшок, до нас звернувся один старший чоловік і розповів сімейну історію про те, що його дідусь працював наймитом в Косачів і виготовляв такі візочки для Косача і для його дітей. А зараз розповім про інші іграшки. У нас ще є один візочок, уже з одним колесом, який також дуже гарно їздить. Потрібно крутити на підлозі. Так. Колись в давнину діти дуже любили бавитися різними шумовими іграшками, іграшками, які створюють сильний звук. Така іграшка називається деркач. Його потрібно крутити, і він створює дуже гарне деренчання. Деркачі були різні, і в залежності від того, який тут язичок і цей валочок, залежить його звук.
Ще одна шумова іграшка – це є клепало. Такими іграшками дуже часто дітки відганяли шпаків, наприклад, черешень. А ще їх використовували на полюванні мисливці, щоб вигнати з лісу вовка. Ще є одна шумова іграшка, називається вуркало. Ним потрібно крутити дуже обережно для того, щоб не стукнути себе по лобі або свого друга. Крутимо і дивимося, щоб іграшка нікуди не стукнула. Ще в нас є вуркало, виготовлене з горішка. Накручуємо його і тягнемо, щоб наш пропелер крутився. Так, вуркало з горішка. Також є дуже цікава іграшка, також рублик, але вже рублик музичний інструмент або диркало. Так. Дуже діти в давнину любили гратися іграшковими маленькими копіями справжніх дорослих предметів. Це іграшковою посудкою, іграшковими знаряддями праці. Грабельки ми вже побачили. Ще я покажу іграшковий молоточок. Є іграшковий ножичок. Колись в давнину такі іграшки робили для діток, щоб вони вчилися, де потрібно тримати ножа. І коли їм в руки вже давали дорослого ножа, коли вони підростали, вони вже знали, як його тримати, щоб не поранитись, не, не порізати ручку. Також у нас є іграшкове корито. Воно виготовлене з кори. Це такий старовинний посуд, мабуть, найдавніший, який використовує людство. Корита виготовлялися з дерева, а дітки виготовляли іграшкові кориця із кори. Навіть сама назва корито пішло від слова кора. Тому що кора дуже м'якенька, з неї дуже легко було майструвати. З кори також виготовляли іграшкові човники і запускали в річечці, в струмочку, в ставочкові. Тому що на Волині дуже багато є різних водойм, і діти влітку, коли купалися, запускали такі човники, або весною, коли танув сніг, текли струмочки, вони бавились такими човнами.
Так, і ще одна є у нас іграшка з кори. Називається панич. Воно нагадує, е, мабуть, е, коржика, пряничного чоловічка. І подібна іграшка, також силуетна, є в нас коник. Такі коники були дуже поширені за часів Київської Русі. Вони були такими маленькими, їх було дуже зручно тримати в руці маленьким діткам. Також були іграшки, які розвивали дитячу вправність. Зараз ми ці іграшки називаємо розвиваючі, колись в давнину цього не говорили, але такі іграшки робили для дітей, для того, щоб вони розвивали свої здібності, щоб їхні ручки були дуже вправними. Це в першу чергу потрібно показати дзигу. Назва дзига походить від слова дзичати, тому що якщо запустити цю дзигу і прислухатися, вона створює ледве чутне дзичання. Якщо запускати дзигу ручками, розвиваються ручки, долоньки. А якщо запускати пальчиками, розвиваються пальчики. Тобто ось так. Подібна іграшка, яка також запускається, крутиться руками, це є літунець. Тільки якщо дзига в нас крутиться на столі, то щоб запустити літунця, треба мати достатньо простору, подивитися, що він нікуди не залетів і ні на кого не впав. І так само крутимо ручками, і він має літати. Я запущу е, так легенько, щоб він у нас не вдарився об стелю. Так. Потім піднімемо, впав наш літунець, тому його треба запускати десь на траві. Так. Далі ще покажу одну іграшку. Це є трішки нетрадиційна іграшка, це, можна сказати, моя авторська, але на основі народних іграшок. Діти кажуть на неї закидалка. Це є кільце із кулькою, і потрібно кулькою влучити всередину в це кільце. Так, з розмаху. І самий вищий пілотаж так підкинути кульку, щоб вона пролетіла знизу і пролетіла через це кільце. Ось так.
Але не тільки вправність розвивали іграшки, вони розвивали і логіку. У нас є така розвиваюча іграшка, називається морока або головоломка. На неї казали зірка, казали шишка, казали баранець. В неї були різні форми цього завершення, і в різних регіонах України її називали по-різному. Але принцип дії були одинакові. У нас є шість брусочків. Ось вона розлетілася на шість брусочків. Щоб її скласти, потрібно знати сторони світу, що в нас є праворуч, ліворуч, вперед, назад, вниз і вверх. Якщо за таким принципом ми будемо складати, нам вдасться скласти цю головоломку. Так. Я швиденько складу, буде вам підказка, спробуєте скласти самотужки. І остання називається замок. Це остання деталь, яка закриває нашу головоломку і не дає їй розсипатись. Так. Окрім того, існували різноманітні вітрячки. Літунця я вже показав, за таким самим принципом виготовляли пропелер і робили вітрячок. Такий вітрячок ставився, наприклад, на будинок, на паркан, десь на ворота, і він крутився від вітру, як флюгер, і вітер його крутив. Він постійно дивився в напрямку вітра і обертався навколо своєї осі. Вітрячок. І є ще подібний вітрячок. Для того, щоб його запустити, не потрібно вітру. Цей вітрячок крутиться від руху самої дитини. Якщо з тим вітрячком бігати або ним крутити, він починає крутитися. Колись в давнину просто діти бігали по колу і крутили цим вітрячком, і він крутився. Але потрібно бути дуже обережним для того, щоб не закрутилася голова. Ось ніякого вітру немає, а вітрячок крутиться. Так. І наостанок покажу ще кілька цікавих іграшок. Ледь не забувся про пильщика, трача. Колись в давнину всі доски, колоди розпилювали великими пилками. Розпилювали дуже сильні чоловіки, на яких казали пильщики або трачі. І діти дуже любили виготовляти іграшки, які наслідували роботу дорослих. Ось. Якщо поставити його на стіл або отако на руку, він буде дуже довго пиляти і не падати. Іграшка балансир.
Хлопчачі іграшки. Це в нас є батіжок. Колись в давнину батіг була дуже важливий предмет для всіх чоловіків. Батогом поганяли худобу, пасли худобу, поганяли коника і навіть могли відігнати вовка від овечок. Дорослі батоги виготовлялися із шкіряних ремінців. Дитячі іграшкові дуже часто виготовлялися просто із шнурочків. Батіжок. І ще одна іграшка — це є бузиновий пістолет. Пістолет виготовлений з бузини, який стріляє паличками. І стріляє тут гнучка паличка, подібна як лук. Заряджаємо і стріляємо. Тільки головне дотримуватися правил безпеки. Заряджаємо і... Дякуємо вам за увагу. Ще раз передаємо вітання з України. Бажаємо всім нам чим скоріше, щоб настав мир, щоб ми могли вільно всі пересуватися по всьому світові, щоб не було ніяких кордонів між нами, нашими рідними, близькими. І чекаємо вас в нас в музеї села Княгининок на виставці експозиції «Іграшки Лесиного краю».